Так, усім привіт! У нас розпочалися жнива двадцять п'ятого року. Почали збирати ячмінь. Е, мірялась е, вологість вчора, е, було дванадцять і п'ять, дванадцять і сім. Е, тому це добрий результат і воно сухе, тому можна вже молотити. Як ви бачите, ми почали. Це вже другий город. Перший город ми там молотили, а зараз молотимо цим і будемо продовжувати жнива. Тому що ми вчора вже чули, гуділи комбайни і зрозуміли, вже багато хто молотить, та й взагалі по місцевості нашій проїздили і подивилися, те, що вже багато хто зібрав або збирає ячмінь. І пішли тож подивитися на нашу вологість, і ми вже тут. Тому додивлюйтесь відео до кінця і всім приємного перегляду. Ми вже вигрузили бункер. Це не повний у нас бункер. Ми змолотили той город, він був невеличкий, то щоб вже почати молотити цей, який більший, ми вигрузили це. І ячмінь досить е, чистий. І да, попадаються якісь такі зеленкуваті, але, як я кажу, я брав вологість дванадцять і сім, дванадцять і п'ять. І, ну, ячмінь чистий. До сусіднє поле.
Видно, як положило овес. Це не наше. Но у нас реально були сильні вітри і дуже багато дощів, тому тако овес положило. У нас з ячменем е, на тому городі трошки було положило, але не прямо аж так сильно. І на цьому, на цьому я сильно ще не бачив. Ну от звідси тако видно, то ніби все нормально. У нас загрузився ще один бункер, але є одна проблема. Здулося чи пробило, здулося чи пробило колесо.
А? Зараз перевіримо, що з ним було. Скора помощь на літу. О.
Розбортірували вже. Зараз будемо дивитись.
Все, виключай. Вон, бач, як її різануло на жованому. О, добре. Це є добре. Головне, що у нас є двадцять четверта латка. Головне, Андрюшкін, що у нас є двадцять четверта латка. А то все, Андрійку, ерунда. А то все ерунда.
Де це воно? Що тепер? Хай трошки підсихає. А, і ми, і ми ляпнемо сюди латку. Отаким макаром ми знімаємо захист і будемо ліпити. Це самовулканізуюча латка. От. Хай трошки ще підсохне. Погано, що я не взяв чим це закатати. Ми це діло прижучимо. От, і зараз ми його присобачимо. А чим ми його присобачимо? А? Чим ми його присобачимо? Последній штрих є. Последній штрих. Качаємо і ставимо на трактора. Дві атмосфери задуємо йому.
Ми ще не встановили колесо, а вже намічається хороша погода. Дощова хмара йде, но е, ми вже змолотили, тут домолочується, вже нічого нема. <clears throat> Но ми не взяли брезент. Треба встигнути зробити колесо, поїхати по брезент, чи вже так поїдемо, бо дощ ніби має бути. А так вже город змолочений.
З цих якихось.